Всім привіт, друзі! З вами знову я, Артем. І сьогодні ми пограємо у гру Happy Wheels. Ну що, поїхали? <laughs> Боже, граю ігру, яка була дуже популярна у 2017-му. Після вже 8 років. Коротше, поїхали. <coughs> Ой. Давайте. О, Speed Bridge. <clears throat> О! Я нарешті навчився грати в Майнкрафт. Дивіться, я скрафтив сина, поїхали. До речі, якщо хочете відео по Майнкрафту, пишіть в коментарях. Walking. А я тут поїду. Я бессмертный, я тут поїду. Я геній. Я можу і тут їхати. Ну що тут такого важкого? Походу, не можу. <coughs> Ой, блін, я случайно на лівий тормоз нажав. Мені от мама, тато, бабуся говорили, що ще раз нажмеш на лівий тормоз, ти зробиш сальто вперед. О! А куди я руки загубив? Я руки загубив. Нічого страшного, тут покатаємося. Яху! Не яху. Так. Давай по новой, Міш. Мої друзі. Я не розумію, як це пройти. The secret code. О. Select level. Select level. Перший. Ой. Оце то я злякався. <clears throat> Ха, смішно. Коп'є в мене кинув. Ура! Типа якийсь уровень. Так. О, давайте оце от 1000 щось там. Skip. <coughs> Nothing is not right. Я англійський не знаю, так що. Ой, здратуті. Де? О, вот там. Що там за вікном? Мій курсор? Не надо. За що? Ой, походу кукуха у нього поїхала. Да. Юху, я можу катати. Вибачте, а ви хто? Не осуждаю. Що там було? <clears throat> Так. Давайте ще раз. О, давайте це комбайн 2. Ой, щось я. Давайте по. Йоханий бабай. Все. Так. Попытка. Попытка number two. Попытка number фі. Фі. А. Escape. Alt F4. Я не здамся. <coughs> Халабанга. Круто! Приключения сердечка. Эх, ладно. Давайте Обсткаурс. О. Поїхали. Ри-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Стоять там бомж. Я його задіть хочу. У. Бешені ножи хочуть мене убити. Мене не убивайте, тільки малого убивайте. Малий мені не треба, він як мій задній щит. Ой, йоханий бабай. Як коп'є просто. Отак от. Отак от. Отак от. Оце от, типу, моя голова, і це ця пуля, вона така. Піу.
Так. А, ой! Я ноги загуб. Блін, а, мій син забув. Блін, а мій син втік і ноги забув. Скажу вам так, у мене нема сина. Ну, це і так понятно по моєму віку, що я тільки другий клас закінчу. Рін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Та чого цей ножик тут бігає? Ой, не. Та чого? Чого? Я не розумію. Чого, друзі? Рін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. На! По мандаринкам йому. На де... Отправ його в... Щас, подожди, дай проїду, не стріляй, дай проїду. В мене можете стріляти, малого хоч по 100 вистрілів в секунду роби. Ні, не стріляй. У мене... Не переживай, малой, ми щас все проїдемо. О! Я не здамся. На. Мама! Цей уровень мені не по силу, на жаль. Так, я можу вам запропонувати. О, стоп, оце. Так, о. Ну-ка, play now. Ой, тут. А! А! В задниці застряло. Що?
В мене немає. Я не буду оформляти третій кредит, щоб мені це лікарі діставали із задниці. Я не буду оформляти 151 кредит. <laughs> Якщо реально, то реально. А якщо справді, то я як? Давай. Давай знову. О! Я літаю, мама. <coughs> Exit to menu. Так. О! Уровни. Домино эффект. О, давайте оце я люблю. Хеп. По бутылкам ездить надо. Надеюсь, не сідать хоть. Круто! <coughs> Мені це не по силу, на жаль. Клік паркур. Круто. English or Spanish? Не рухайся. <clears throat> Клік, паркур мейкер, доміно ефект, гарпун додж. О, давай це. Гарпун додж. Хей, прикольно. О, погостіко. Нет. Нет. Фух. Погоч піго. Нет. Фух. Так, жить. Не рухаємося. Ай. Ай. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Я жить хочу ще. То я і так уже руку загубив.
<laughs> Мама, меня забетонировали. Ну, понятно. Прикольно. Exit to menu. Меню. Скільки там уже? Давай гарпун до Dead Machine. Оце. О, прикольно. О, оце тут тарантайка. Що зі мною робиться? Я тут застряв, помогите. Ну що, поїхали? Крик. Ну що, ну їдемо ми там, не? А, рин, дин, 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 дин. Стрелять буду. Я буду уничтожать все и вся. Якщо осуждаю. Я масове уничтожение не підтримую, але це ігра. Як же негарно. Ура! Victory! Прикольний level. Level Editor про. О, оце давайте. Апкей. Різать. Буду кромсать. Блін! А! Мама заставляє їсти ананаси. Не буду. Ой, тренер прийшов. Такий собі level. Так. Тут бой доміно раллі. О, Майнкрафт Adventure. Всім привіт, друзі, з вами я Артем, і сьогодні я скачав Майнкрафт. Я скрафтив велик, я скрафтив сина, ну що, поїхали.
Ой. Ой, мама прийшла. Я голову загубив. Класно, весело. Тупо. Юху! Та чого? Чого мене розпилило? Цей малий там що, з ножом сидить і мене втіхаря там. Я в лаві застряв. Прикольно. Що я не стів? Это печально. Эй-эй-эй, я застрял. Клик паркур. Клик паркур. English or Spanish? English. О. Прикольно. Є! Є, юпі! Оп. Хі. Так. О, ключики треба збирати. На! О, доміно. О! Хе, прикольно. Прикольний уровень. Так. Bottle Run. Супермен против Гарпунс. Я літаю! Є, я супермен! Я літаю!
Прикольний уровень. <laughs> Смішний. О, давай я ради приколу просто його так ще раз пройду. Лети! Лети! Лету, лечу! Лечу! Ура! Так. Так, давайте Кіші Happy Wheels War. <laughs> Це просто мультик. Упс. Блін, а бомж пивко розлив. <laughs> Ельф про. О! Хтось там. Геніально. Ай, мене кільнули. І. Ай, больно, ай, больно, ай, больно. Яблучко. Що? Не знаю, прикольний уровень. Такий собі. Ну ні, це мультик просто, але ладно, прикольно все рівно. Оце давайте. Давайте цей уровень буде останнім на сьогодні. Стоп. Стоп. Я не знаю, чи я геній, але. Ха-ха, nice try. Мама, я улітаю. Я цей уровень пройду. Не звертайте уваги, що у мене замість курсора Стіч. Так надо, так має бути. Якщо хочете, пишіть в коментарях, може, в наступному відео розкажу, як. Якщо буде не лень, розкажу, як поставити такий курсор. Все. Ну що, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик. І всім пока! Пока!